Так, друзі, всім привіт! Знову я, знову на моєму каналі. Сьогодні у нас 30 червня, сьогодні день народження у синочка, у Дімі. І будемо сьогодні готувати таку до вечерю. Вже на часах 12 годин. Ну, трошки болівши спина прихватила. Ось. Отдихаємо. Вчора, позавчора взагалі нічого не знімав. О. Взяли ми, коротше, окорочка, порубав я їх на три частини. І класично маринуємо сюди перчик, сіль, паприка, чесничок і окропчик. Тепер додаємо сюди соєвий соус. Ось десь грам 100. Жарити будемо їх в духовці. Я ж кажу, бо трошки спину прихватило. Ось, і десь 2-3 ложки столові оцету. Ось так. І ще я сюди додаю 3 столові ложки десь приблизно майонезу. Натурального майонезу. Так, одна, дві, три. Все на око. І все ми це ретельно перемішуємо. Так, ось ми замаринували все. Уже ось на 2 дня. Вчора в нас праздник був Петра і Павла, нічого не робили на городі, нічого не знімав. От, люцерна наша так до сих пор на полі лежить, дощі йшли, напевно, їй буде обець. Отдамо ми її нашим поросяткам, хай вони просто її ось переберуть. О, да і все. Все залишаємо на 2-3 годинки, до 3 годин, коротше, залишаємо, а в 3 години ставимо в духовку його на часок і будемо запікати. Все, будемо розхожуватися поки що далі. Все буду заснімати, все буду показувати. Погода вроді у нас настраюється, але вітер дуже великий. Пройдемося по городу, побачимо, що у нас там. Сьогодні треба помідори нам буде вже обробити. От фітофтора, не знаю, як я їх оброблю, не оброблю, ну, будемо старатися. Так що, отак от. Поки що працюємо далі. Так, друзі, вітер не вщухає. Ось картопелька наша відцвіла. Зараз проїдемо в город, купимо молодої, бо своя кроплена. Ще не будемо її копати. Ось. Пройдемося, зараз побачимо, що у нас тут робиться. Помідорки наші треба сьогодні буде обробляти.
Клубничка наша продовжує спіти. Так. Капусточка. Треба буде теж її обробити. Огірочки, вон уже є зав'язь, бачите, цвітуть. Горох наш. Горошок. Вже вчора трохи було спілого. О. Ось такі. Угу. Таке солодке. Друзі, вам не передати. Так, друзяки, дощ не дає нам попрацювати. На вулиці знову дощик, он, бачите. От, і ми приїхали з магазину, з'їздили в магазин. Розпаковка буде, що ми купили. І так, були ми в Форі і в Аврорі. Перше, що ми купили, отакі от водичку. Будемо святкувати сьогодні день народження Дмитрика. Це взяли нашим котикам. Так. Рукав до запікання взяли два штуки. Так. Капустинку. Картопельку. Молоденьку. Зараз будемо чистити. І помідорки. І взяли дріжджі для підкормлення города. Так що отак от. Жаримо грибочки. Так, друзі, беремо картопельку, ось таку невеличку, я спеціально таку вибирав. І поки що замачуємо у водичці. І будемо її шкребти. Так, друзі, наші окорочка постояли, взяли ми рукава. І зараз будемо це все відправляти сюди і на деко, і в духовку. Так, друзі, ось окорочка наші вже у рукаві. Зараз відправляємо їх на деко. Деко ми змазали смальцем жиром. Ось так.
І в духовочку на 180-200 градусів на минут 30-40. Ось. Все, відправляємо. А зараз будемо готувати до наших грибочків зажарочку. Друзяки, зараз займаємося нашими грибочками. От грибочки ми покришили такими кубиками солене сальце. І пішли на огород, зарвали цибулину туди. Зараз це відправляємо до грибочку і кришимо цибулину. Цибулину кришимо як на зажарку. Так, мої хороші, покришили ми нашу цибульку ось так. Ось і відправляємо до наших грибів, накриваємо кришечкою і даємо їй до золотистої корочки, щоб вона піджарилась. А далі покажу, що ми будемо ще додавати в наші грибочки секретний інгредієнт. Так, друзі, вуаля, грибочки наші вже піджарюються і вже у нас вариться наша картопелька. Окорочка наші вже в духовочці, а зараз ми приступаємо бистренько. Будемо робити салат з капусточкою, бо у нас залишається десь годинка. Миколаївна должна позвонити, прийти з роботи. Так що все, погнали далі. Друзі, грибочки наші, картопелька вже зараз буде кипіти, грибочки наші вже дожарилися. І зараз беремо фішка. Що ми сюди доберемо? Беремо сметанку і 2 ложки, 2-3 ложки. От кидаємо сюди сметани. Так, друзі, ось добре ретельно перемішали. І ще хвилинок 5 дамо трошки, щоб воно піджарилося. А поки що ми взяли, помили помідорки, огурочки, цибульку і капусточку. І зараз будемо робити салатик. Так, друзяки, зробили ми салатик з капусти. Капусточка знизу, помідорки, цибулька, огірочок і окріпчик. Заправляти будемо оливковим олієм і додаємо чуть-чуть уксуса. Ну, уксуса за смаком. Хто більше любить, хто менше оцету, та й стільки додає. Ось. Все, наша картошечка вже кипить, грибочки готові. Тільки одна проблема у нас нарисувалася. Ось, світло у нас пропало, бо негода на вулиці. І тепер зараз будемо дивитися, що з нашими окорочками. Все. Так, друзі, сьогодні наше відео буде все про їду. Вчора ми зробили ось таку, бачите, рибку, сельодочку засолили. І зараз будемо її налажувати. Вона вже просоліла, готова. Як ми її робимо, на каналі є рецептик, а не пишіть мені коменти, я вам рецептик напишу. Селедочка получается безподобна. Зараз наложуємо і украсимо. Так, друзі, отак наклали. Взяли, покришили окропчика з городу і притрушуємо. І можна ще чуть-чуть зверху полити оливковою олією.
О, ось така красота у нас вийшла, салатик уже є, грибочки жарені, так що ждемо Миколаївну, картопелька кипить на годиннику 20 минут п'ятого. Так, друзяки, зварилася наша картопелька. Тепер беремо, додаємо сюди маслице. Появився у нас світло, поставили ми трошки, щоб ще окорочка дійшли. Ось. Ось так. І додаємо сюди окропчик наш. І все ми це добре перемішуємо. Так, друзі, і ось така картопелька у нас получилася. Все, Миколаївна позвонила, їдемо зараз її забирати. Все перемішаємо, накриємо стол, потім засниму, вам покажу, що у нас вийшло, який стол святковий. Так, ось і стол накритий. Окорочок, рибка, салатик, Миколаївна за кадром стісняється. Картопелька. А так празднуємо день народження Дмитра.
Тільки начало.
Ну, а Дмитро сам от празднує. Добре. Грибочки.